Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Микитенка Віталія Борисовича.
Дуже рідко випадає такий день на території Черкаського району, Гостишських громад, що ми не проводимо трагічні заходи. Ворог прагне, аби ми боялися, аби ми злякалися, щоб у нас голод, холод, темрява, аби ми не були єдині. Але цього не буде, цього не буде, бо ми українці. Ми з вами браття козацького роду, і цього ми не допустимо. Споглядаючи на те, як відходять від нас найкращі, ми просто не маємо права. Не маємо права здаватися, не маємо права бути слабкими.
Герої не вмирають, герої бути вічно. Ми будемо пам'ятати наших героїв, наших смілян, які сьогодні виборюють так тяжко в боях нашу незалежність, нашу суверенність нашої країни. Ми будемо їм дякувати і дякуємо. Дійсно, нам потрібно єднатися, об'єднуватися і вічно тримати в серцях і в пам'яті цих хлопців і дівчат, які віддали найдорожче – це своє життя за нашу країну.
На жаль, на війні не буває без втрат. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми знаємо, що у дев'яносто першому році була незалежність, але вона була на папері. Сьогодні ми цю незалежність виборюємо, бачимо, дуже важкою і кровавою справою, війною, для того, щоб ми відчували, наскільки вона є цінною, скільки було віддано життів для того, щоб ми мали свою незалежну Україну. І хочеться, щоб кожен із нас пам'ятав кожного героя, кожного воїна, який віддав своє життя за незалежність.
Ця війна покладе край одній із двох країн. Або Україні, або тій недоімперії Російської імперії, Федерації. І нам треба зробити все для того, щоб сталося друге.
І для цього нам треба прикладати зусилля всім. І не думати, що воно якось там буде, що якось воно станеться. Не думати, що Господь буде споглядати і допомагати, а ми будемо байдужі до цього всього. Не треба думати, що ось коли вже буде в Кіровоградській області, і тоді я вже буду допомагати. Тоді вже буде пізно допомагати. Тому зараз потрібно для наших воїнів. І треба збиратися всім, організаціям, колективам, сусідам, збирати і робити ті для них очі, збирати дрон, на дрони, збирати на тепловізори. Ряд і стрій треба тримати. Випав один бієць, на, на його місце приходить ще хоробріший, ще стійкіший. І кожен з нас сьогодні сказав, я стану на його місце. Слава Україні!